Прикарпатці відзначили річницю створення Нацгвардії України. Урочистості відбулись у військовій частині дванадцять сорок один п'ятдесятого полку Національної гвардії обласного центру.
Відкриваючи урочистості, присутні хвилиною мовчання згадують полеглих героїв. Загалом за період АТО Нацгвардія втратила сто тридцять шість бійців. Не обійшлося без втрат і у лавах прикарпатських нацгвардійців. З літа минулого року бійці несли службу у Луганську, захищали місцеве летовище. Два тижні тому повернулися додому на ротацію і знову готові вирушати у зону бойових дій.
У нас є втрати, є десять військовослужбовців, які отримали поранення різного ступеню важкості. Є військовослужбовець, один з кращих, командир першої патрульної роти, лейтенант Редькін Віктор Миколайович, який трагічно загинув. Можна сказати, під час бою на передовій поблизу блокпосту номер С тридцять сім в Луганській області. Занесений навічно в списки військової частини, нагороджений посмертно нагородами президента, міністра та командувача Національної гвардії.
Привітати військовослужбовців прийшли представники обласної та міської влад, керівники правоохоронних органів. Не обійшлось без вручення відзнак, нагород та грошових премій. Обов'язки посадовців максимально сприяти і підтримувати військовослужбовців, переконаний секретар міської ради Микола Вітенко.
Протягом тільки останнього року міська рада виділила мільйон двісті тисяч гривень на програму по мобілізації. Також регулярно комунальні підприємства, структурні підрозділи відправляють в зону АТО техніку, інші допомогу. Відповідно, крім того, ми знаємо, що з першого січня всім учасникам АТО надано сто відсотків пільги сплати житлово-комунальних послуг. Також є багато інших речей, які, я вважаю, що це обов'язок міської влади.
З нагоди свята на прохання бійців директор Центру розвитку міста, нардеп сьомого скликання Руслан Марцінків подарував нацгвардійцям телевізор.
Ми прийняли дуже правильне рішення, саме голосуванням у Верховній Раді відновили діяльність Національної гвардії. І вірю в те, що саме Національна гвардія сьогодні насправді показує приклад, приклад тої самопожертви, приклад того, що вони є на передовій і захищають нас. А наш обов'язок тут в тилу дійсно всіляко сприяти, щоб наші хлопці відчували допомогу, відчували те, що громада міста, області і нашої держави дбає за наших солдатів.
До речі, обов'язки нацгвардійців цього року вийшли далеко за межі охорони громадського порядку чи життя і законних інтересів громадян. Прикарпатські військовослужбовці із честю та мужністю виконують поставлені бойові завдання на території області та міста Чернівці.